Ну і про те, що в принципі могло бути далі, от можливо, це і Павутина 2, не знаю, от, чи її відголоски, але от вибух та пожежа сталася на Заволзькому моторному заводі Нижегородської області.
Короче, ладно, звук все ловит сучку в чешку.
Але цікаво, що там зайнялася, увага, фура в цеху з хімічною речовиною. Один працівник постраждав, повідомляє місцева влада.
Лучше снег по-моему, разбегаю.
На заводі на цьому саме виробляють автомобільні бензинові та дизельні двигуни.
Я честно, это смотришь,
І в тому числі ці мотори робляться для військової техніки Російської Федерації.
Ну, короче, все.
Тож подивимось, чи це випадково, чи ні. Ну, під ударом також цієї ночі були бази та склади боєкомплекту росіян на тимчасово окупованій території Херсонської та Запорізької областей. Є чисельні ураження місць базування та зберігання техніки. Попередньо уражено до 44 об'єктів, які росіяни використовують власне як місця базування. Прилетіло і по кількох підстанціях, що значно ускладнить тепер спробу наступу окупантів на Запоріжжі та відкладе підключення окупантів до ЗАЕС, яке вони планували, ще мінімум на місяць через необхідність власне глобальних ремонтів знищених підстанцій. Ну, про все це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Ну і також додам, що вибухало цієї ночі в тимчасово окупованому Криму, також на військових об'єктах Росії.